Дивіться, які кумедні курчатка повиводились. Добрий день. Особливо цей голошийка з чубчиком, <laughs> борідкою. Це з моїх яєць, як ви вже зрозуміли, хто в мене на каналі давно. З яєць із мого господарства мішаних. Такі цікаві курчаточка. Ще одне в яйці лишилося, а так всіх вже забрала. Тут має бути, е, значить, шістнадцять. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, значить шістнадцять. Воно чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, два, тринадцять, чотири, п'ять. Да, шістнадцять. Одне в яйці і одне начебто завмерло із вісімнадцяти, а підкидала під квочку дев'ятнадцять. Одне там було не опліт, одне ось не вивелося, а так ще одне в яйці і мають бути всі. Ну, всі, що під квочкою були яйця. У нас такий день теплий сьогодні, гарний. Дуже, дуже гарний день. Десь не знаю, де поділа. Ага, шукаю свій телефон, хожу, ось то він. Гуси он цілими днями на вигулі, на випасі й купаються, бачите? Їх навіть і не чути, їх наче немає. Тиша стоїть, наче тих гусей і ніколи й не було. Ось, іду зараз в город, хочу відкрити парничок, глянути, що там у нас в тому парничку зійшло і вийшло. Параболя он сходить. А тут щось я не бачу, щоб сходила петрушка. Щось посадив. А, ні, сходить. О, дивіться, ось. Ось петрушка, ось. Дивіться, яка гарна. Ну, тут уже кіт порився. Ось сходить. М-м, пахне петрушкою. Ну так, зійшла не дуже. З краю ось зійшла. Ну, як завжди. Петрушка, блін, якось так сходить дивно. Он тут. Ні, ну трохи буде, ні, буде, буде. Пару рядочків я посіяла. А отам я сіяла, здається, руколи рядочок ще. Ну, коротше, не знаю, десь, десь воно щось є. Тут треба пробрати, подивитися, що в нас тут ще залишилося просапати. Може, зараз навіть і тут буду працювати. Бо в коробі, напевне, жарко буде.
Так. Наша розсада тут притінена, нормально почувається. Томати пішли, пішли вже в ріст. Навіть уже дивлюсь, горох прокльовується. Воно, дивіться. Те, що я пересівала. Треба полити, може краще буде пролазити. Так, ось цей короб. Тут жарко зараз, напевне. В холодку попрацюю. Але все одно заглянути цікаво, що у нас там в цьому коробі виросло. Так, що в нас? Ага, редиска збуяла. Бачите, нема. Може, трошки щось буде, а он там далі трошки є. Вон, зараз підійдемо туди. Ця збуяла. Ну, тут є різні сорти є. Шпинат. Шпинат є, он рядочок шпинату, ось тут є, погано посходив, але є. А це, напевне, рукола. Ні, не рукола, щось друге. Також салат посіяла. А, рукола он там. Погано зійшла рукола, страшно просто зійшла. Так, шпинат. Там рядочок цього є. Редиски. Так, а тут редиска вон, дивіться. Ось цей рядочок, навіть пару штучок вон в'яжеться. Воно, дивіться, яка гарна. Ну, жарко, що ж ми в цьому році її значно пізніше посадили. І вона ще збуяла, жарко їй, може в грядці буде, не знаю. Вона ж ранньою весною сіється, коли ще прохолодно. Кріп зійшов. Тут салат якийсь мав сходити, ось. Щось я не бачу, ну, якось так трохи, наче сумнувато. Все посходило. Морква зато зійшла. Ух ти, як морква зійшла шикарно. Ну, а тут, напевно, нічого й не буде. З цього всього. Ось салат посходив, вон. Рамен. Що в наш рамен? Рамена щось не віддать. Щось нема. Дуже тут спекотно, не можу я тут знаходитись, треба буде полити. Фух. Ех, квасоля сходить. Квасоля гарно наче сходить. Гарно посходила ця кукурузка. Огірки не сходять, ті, що окремо сіяні, а от огірки, які я сіяла просто, ой, не сіяла, а садила просто в парник, то, здається, гарні. О, дивіться вже, які вони.
О, дивіться. Навіть он уже під щось під цей очився. Огірок. Під, е, підпарився чи що, зараз гляну. Дивіться, які огірочки вже. Вже треба посапати, підливати і не треба. Дивлюся, що вони нормально. Тут вологи ще вистачає з головою. Вон. Але можна було б зняти оцей парничок або не зняти, а просто так на один бік притінити. Коти ж будуть зараз залазити, розумієте? І грози в нас були. Думала, може град буде, то вже було стрьомно відкривати. Зараз, думаю, відкрию град, піде та й поб'є все, знаєте, як воно. Бандюки малі. Ну, а там далі, наче по прогнозу, вже немає, то можна і відкрити цей парничок. Зараз, напевне, відкрию я його все-таки. Так, дивіться. Зараз я її посажу. Дивіться. Ось, бачите? Такі огірочки у нас. Нормально. Трішки відкрила їх. Їсти хочуть? Їсти хочуть? Мама не дає їсти. Каже, що треба по графіку. Ну, такі огірочки в нас, бачите? Ну, так небагато, але хоч трохи щось є. Якщо вродять, то вистачить. Так, тут не вже томати полить треба в коробах, а так ці всі наче нормально огірочки ростуть. Стараюсь часто не поливати, бо буде як в тому році, що перелила, а вони зігнили всі. Ось, ну такий у нас город.